Півсотні ветеранів і військовослужбовців, багато хто після поранень, представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи із богатирського багатоборства, що відбудеться у Мадриді уже наприкінці цього тижня. Із тренування національної збірної наших стронгменів повернувся Влад Величко. Каже, вражений. Дивімося.
Ось так, перемагаючи власне тіло, тренуються українські стронгмени. Усі вони – ветерани та військові після поранень. Мінометник Родіон воював на Харківщині та Донбасі, допоки поруч не розірвався ворожий снаряд.
Ну, у мене було тяжке поранення грудної клітини, мінно-вибухове, правої частини ззаді. Були ушкоджені легені, ребра, ключиця, рука.
Після операцій та реабілітації повернувся у військо.
Служу ще до сих пір, я в мінометній батареї. Зараз працюємо на Харківському напрямку. Так, бо побратими відпустили відстояти честь свого підрозділу.
А це Євген на псевдо Черешня. Позивний такий, бо родом чоловік із-під Мелітополя. Керував Черешня стрілецьким підрозділом під Бахмутом.
Поранення отримав під час чергового штурму ворожих позицій. Мені залетів осколок від 120-ї міни у бок між пластинами, коротше, і зупинився в хребті.
Спершу, каже Євген, не відчував нічого, крім болю.
Ног не відчував від слова взагалі, окрім болю. Тобто не міг ні поворухнути, нічого, і так ноги торчать з-під ковдри, так, і два пальці на одній нозі на пів сантиметра заворушились. Ну, після того вже не питав ні в кого, ходити буду.
І таки ходить маленькими кроками уперед. А ще бере участь у змаганнях найсильніших і вже має не одну медаль.
Чотири з плавання, ядро і диск.
Менш як за півтора року Черешня змінив лікарняне ліжко на тренувальну лаву.
Надо Вознюка переплюнути. Я ж уже хожу ногами, типа как.
І тепер разом з іншими нашими захисниками зі збірної Євген та Родіон поїдуть у Мадрид на змагання Арнольд Класік Європ.
Це дуже гарний майданчик для того, щоб популяризувати і рекламувати, і доносити до європейців, до спортивної європейської спільноти звитягу, силу наших воїнів-ветеранів, і також доводити, що Україна досі протистоїть потужному ворогу, що нам потрібна підтримка, допомога, і те, що наші захисники, навіть будучи вже З пораненнями і травматичними ампутаціями не складають руки.
Тому в рамках міжнародного фестивалю з бодибілдингу Україна започатковує нове змагання Strong Spirit Games.
Так, це змагання тільки ветеранів. Серед ветеранів Україна делегує 50 учасників і також 4 країни-партнери НАТО, а саме Сполучені Штати Америки, Ірландія, Нідерланди та Естонія, відсилають, делегують своїх учасників на ці змагання в цьому році.
На змаганні Strong Spirit Games ветерани змагатимуться в жимі лежачи, ривку гирі, греблі на тренажері та аеробайку. Влад Величко, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.